Друзі, вітаю вас на каналі. І сьогодні в нас в огляді буде такий славнозвісний проєкт, як Starknet. Давайте взагалі подивимося, що реально ми можемо від нього очікувати і як він зараз виглядає. Я в групі вже давав свій план по ньому. Давайте покажу. Да? Тобто зараз я його підібрав зі змогою підібрати ще по 7 центів. Чому саме зараз я на нього поклав свій погляд? Тому що ми можемо побачити, що він не вивалився з того каналу, який він наторговував вже довгий час. Да? Тобто ось цей боковий рух. Ми зараз, зрозуміло, що у нас ця маніпуляція була, але ми не закріпились над основним об'ємом і не торгуємось зараз на нових цінових позначках. Ми все ж таки закріпились в діапазоні, який ми вже наторговували, і далі продовжуємо тут, можна сказати, таку фазу накопичення. Саме з цього він зараз виглядає набагато більш сильним, ніж більшість ринків альткоїнів, і тому ігнорувати цей факт не хотілося б. Взагалі, більшість зараз кажуть про повторення ADA, Starknet по 2, 5, 10 доларів, 100 іксів він може дати. Давайте цю тезу більш детально подивимось, що у нас зараз по цінам. 100 іксів. Це в нас, я перепрошую, 10 тисяч відсотків. Да куди ж можна його тягнути? По 11 доларів. Ну, давайте ми зробимо відмітку 11 доларів. Більшість, я думаю, що моляться для того, щоб їх взагалі випустили в безбиток. Давайте подивимось на графік. Да? Тобто в нас вийшов, непогано проторгувався, в нас було, що там, наскільки я пам'ятаю, тут сентимент був, що Starknet по 5 зараз буде. І ми укатались. У нас створився новий діапазон, де ми вже робили наторговку. Да? Після чого ми вийшли вниз. Після цього у нас знову новий діапазон. І ми так само вийшли вниз в новий діапазон. І зараз ми торгуємось в новий діапазон. І тепер, щоб ціна у нас вийшла навіть вище 2,5 доларів, вона має Пройти ось цей проторгований об'єм. Де ж ти? Ось цей, там, де люди казали боковик, ось цей. І саме головне, ось цей діапазон. Тому що більшість людей, я не думаю, що будуть ті, хто купували ось тут, ось тут, чекати від нього там 20, ще додатково 30 іксів. Тому що давайте подивимось, ми вже укатались. Ну, не будемо брати максимум, візьмемо діапазон, який в нас зараз є, є мінус 96%. 96% і з більшою вирогідністю люди, які засаджувались в цей весь рух вниз, скоріш за все, будуть закривати свої позиції в беззбиток. Тому буде дуже сильне опір в цих містах, і я думаю, що ціна так просто не пройде ці зони. Ви маєте зрозуміти, що зараз у нас є така теза, що Starknet буде як ADA 2.0, що вона дасть 100 іксів, але давайте так, 100 іксів в цілому, ну, навіть якщо ми уявимо, приберемо всі фактори, які кажуть зовсім про зворотні, які далі подивимось, то 100 іксів він дасть від дна. А до точок беззбитку, давайте самі основні точки. Це в нас від текущих цін 200%, 1000% і 1500%. До хаю в нас 2000%. Це вже 20 іксів від текущих. І люди, які засаджені тут, очікуючи 20 іксів, да, тобто ось тут якраз буде 20 іксів у всіх, хто буде розгружатися, а вони будуть тільки в беззбитку, і це в найкращому варіанті з альтсезоном. Тому для мене зараз актуально це ця зона, де ми вже підібрали, я точніше підібрав, я цей план в Telegram-групі писав. Да? І змога добору по 0,7, але буду дивитися, якщо у нас біток чихне і ми будемо розпилювати новий діапазон, а не швидко відкупимось, то може я і закрию просто позицію по збитку і все. Але зараз виглядає дуже чудово. Перша ціль в мене — це зняття боковика, і далі вже будемо дивитися. Кращий випадок, мої таргети 0,31, 0,46 і оптимістичний для мене буде, це буде 0,6. Це в цілому зони, де я буду фіксувати, якщо залишусь в позиції, де я буду фіксувати цю позицію. З приводу тези ADA, що ADA в нас торгувалась на дні, да, ми можемо подивитися, капа була ярд, вона на ярді торгувалася і вистрілила аж до 90 ярдів. Це ось якраз ці мнімі 100%, про які всі кажуть, 100%, 100 іксів. Але давайте подивимось на реальну ситуацію. Да, ми розуміємо, що монет стало більше, але і ліквідності в ринку стало більше. Тут теж треба про це не забувати. І плюс не треба забувати, що більше щитків у нас просто це якісь щитки, які взагалі нікому не потрібні, які не претендують на якусь ліквідність від маніпуляторів інвестиційних якихось гравців. Тобто майже 95% ринку шлак, який взагалі ми не рахуємо. І що ми можемо побачити на сьогоднішній день, навіть якщо ми кажемо про 100 іксів, це капа має бути, да, в нас як мінімум 50 ярдів. А скільки ж у нас буде тоді ФДВ? ФДВ це буде, ох, ну прям дуже солідно. 100 ярдов ФДВ це при текущій оцінці, тому я не думаю, що це майже реально, враховуючи те, що в сегменті L2, тому що ж всі Starknet розцінюють все ж таки як L2 рішення. О, я прям дуже сильно сумніваюся, що навіть люди, які заходили по 2, зможуть вийти в беззбиток. Я так само, я сидів в Starknet, але я вже позицію давно свою скинув. Скинув беззбиток за допомогою DeFi, я фармив безкоштовні токени Старка. Тобто і мені пощастило вийти в беззбиток, але я витратив, чесно кажучи, дуже багато часу на роботу в мережі. І, ну, не скажу, що жалкую, але не скажу, що і задовільні результати. Але навіть якщо ми перейдемо зараз на ADA, подивимось. Давайте.
ADA, коли сформував своє дно, він його не переписував кожен раз. Тобто ми зібрали ліквідність, ми вже сформували дно. Малювалка. Ми сформували дно і тільки зняли ліквідність. Ми не перебивали лої постійно, ми не виходили в новий діапазон, не наторговували новий діапазон і знову не виходили в новий діапазон, знову наторговували. Тобто у нас ось цей весь боковий рух, це було, можна сказати, накопиченням. Да? А в Starknet, якщо ми подивимось, у нас таких вже накопичень було раз накопичення, два накопичення і три накопичення. Тому є, скажімо так, не дуже хороші новини для людей, які купували по 2 долари Starknet, засаджувались. І, скажімо так, мої співчуття людям, які ось цей весь рух усереднювали, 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 зараз усереднюють. Да? Ну, в цілому, якщо ви постійно усереднювали, ваша точка входу має бути десь там в районі 0,7-0,5. Це в цілому реальна точка входу, яку можна було би отримати, якщо правильно усереднюватись. В гіршому випадку у вас там точка входу під долар, напевно, має бути, і ви просто поки що накопичували збитки. І я ж кажу, зараз до навіть 0,6 це вже плюс 500%. До 1 у нас вже майже 10 іксів від сьогоднішніх цін. Тому я і кажу, що більшість може навіть не зможуть вийти в беззбиток, бо ми маємо розуміти, що Starknet в L2 не один, і чи може коштувати, чи може бути у Starknet ФДВ більше 100 мільярдів? В теорії може. Чи я поставив би на це ставку? Ну, на ринку дуже багато L2 рішень, які так само будуть на себе якусь ліквідність забирати. І, скажімо так, я собі робив якісь підрахунки, то в очень оптимістичному сценарії побачити 30 ярдів ФДВ, це було б дуже оптимістично. 30 ярдів — це дуже оптимістичний сценарій, це у нас плюс 3000%. Ну, ось якраз можна буде вийти в беззбиток і від цін заробити ще, ну, плюс 80%. Тому, друзі, для Starknet я не дуже сильно бачу якогось щасливого майбутнього в розрахунок брати, що вони зараз роблять все для стейкінгу bitcoin, а це більше як маркетинговий хід. Поки що на сьогоднішній день в блокчейні немає ніякої ліквідності, в блокчейні немає взагалі нічого, інфраструктури також немає, інституційних якихось гравців, які б були зацікавлені в цій мережі, також немає. Тому розглядати саме для інвестицій цю монету я для себе не стану. Розглядати з точки зору спекуляцій, то зараз виглядає максимально красиво. Дуже красивий боковик, дуже красива маніпуляція. Ми залишились. Залишаю собі ще простір для маніпуляцій, якщо у нас біточок все ж таки трошки проліється до соточки, до 99, 8, 5, да, то ми можемо розуміти, що для bitcoin там це 5, 7, 10% руху. Ну, от десь 30% по такій альті, я думаю, що ми зможемо побачити. Але саме ігнорувати зараз те, що є на графіку, я би не став. Так само, на жаль, більшість індикаторів немає сенсу навіть дивитися, тому що такі токени, які падають, вони взагалі не піддаються ніяким індикаторам. Плюс дуже маленька історія. Всі якісь глобальні індикатори, вони для розрахунків своїх мають графіки мають бути з якоюсь історією, а не, скажімо так, скільки в нас Starknet? Рік, півтора роки. Ну, об'єктивно для розрахунків дуже маленький графік. То так, що можна сказати, да, ось це зона, де можна було би його підібрати, але ми в неї вже заходили. Тому я і не сильно розраховую на якесь затяжне падіння нове. А таргети плюс-мінус мої зрозумілі. Да, зняття ліквідності це буде якраз ця зона, ми в неї так само зрозуміло, що вона динамічно трошки зміститься. Тому мої, скажімо, Реальні таргети 0.31, які би я хотів би побачити. І тут я основну частину позиції закрию і залишу так само на позначки вище. Друзі, а на цьому у мене все. Якщо було корисно, ставимо лайк, підписуємось, якщо цікаво бачити думки, розбори таких монеток. Багато всі різних активів я для себе, скажімо так, зараз відмічаю, які я починаю підбирати. Да, якщо вам було цікаво, то можете підписатися на Telegram-канал і чат. Там ось таких ідей в цілому я зараз розглядаю дуже багато, може бути корисно. А на цьому в мене все. Па-па.